Доброго дня, друзі. <clears throat> Давно нас не було в ефірі. Зимуємо, збираємо потрохи віск, закуповуємо для окопних свічок. Допомагаємо чим можемо. А зараз вийшла нагода приїхати на пасіку і, як то кажуть, ісправити свої помилки, які в кожного пасічника є, і про них знає тільки він. Тому що пасіка з кожним роком росте, і тому помилок все більше і більше, на все не вистачає часу. Ну, зараз потроху покажу, розкажу, що на пасіки робиться. Привіз отаку систему. Я не знаю, хто давно дивиться мій канал. В цьому році у нас з'явилася розпечатка Гуслія Юрія Михайловича. Я нею задоволений, але хочеться прибрати ще одну роботу важку. Це зливання меду. Тому що качаємо ми самі своєю родиною, помічників у нас, ну, майже немає, тут з цим складно. Тому такий насос у Олега Калініна купив, але про це трошки пізніше. Зараз підемо на пасіку. Тут трохи харчів набрали, мед ще стоїть, нікуди він не дівся, того що ціни немає і нічого нема. Так, хотів показати, ну, мама Джан вже сховала. Ми вчора приїхали, то я їздив до товариша, зробив він мені отакі корпуса з моєї дошки, бо не вистачає нам під мед корпусів 145-х. Тому отакі справи. Понабирав у нього шальовки на горі. Та й тут шальовочка. На платформі. На платформі у нас всі сім'ї однієї лінії, крім двох отих крайніх. Руки мерзнуть. Є задумка тут в одному місці організувати облітник. Їздив на ниві там по справах весною і літом, то знайшов таке місцину, що буде облітничок там, мабуть. На платформі у нас 48 сімей, для облітника саме раз. Перенесли сюди, зробив паузу, щоб шире зробити. Перенесли сюди сім'ї відтіля з кінця. Це в следующем году там почали вирубати на нуклеуси. І там приберемо, щоб тут, грубо говоря, були ці всю групу аналогів. Це все відводки на Там п'яти, чотирьох улочках. О, так сидять. Усі. І новий матеріал на тестування, і старий. В общем, по-різному. Є в нас і Дадан в цьому році. Того, що пасіка підпропала трохи в цьому році і ну, в Дергачах там за війни. Хто знає, там дивився мене. То, блін, взагалі не видно пчол. Де вони там, що? Ага. Та ні, ось видно даже з краю. Раз, два, три, чотири, п'ять вулочок сидять. Сейчас попробую макросъемку. Для того, що дивіться, одна в одну по цвету, вообще клас. Це продовження лінії нашої 54-ї. Багато хто їх вже знає. Відправляли ми моїх дочок на стрільні обльотники різні. І Толіку Коняєву, і Рудзу, щоб допомагали обльотувати. Коротше, такі справи. А які, собственно, косяки? Косяки в чому? Там є три племінних чистопородних. Бо зараз будуть придиратись сім'ї, які я знаю, що сидять на трьох рамках, я їх не спів підсилити. Їх треба підсилити. Плюс ось є такі сім'ї. Ось вони. Я вже роботу поробив на пасіки, ту, що планував на сьогодні, а в кінці <laughs> вирішив записати відео. Отут, коротше, стояла ганіманка. Ми сім'ї збираємо, ну, якби зарані я збираю всі сім'ї в зимівлю. І де попадається мені розплод, я просто ставлю вже на зібрану сім'ю в зиму, яка буде йти, корпус з ганіманкою, і туди кидаю розплод. І їм додатково полоски зразу даю. Розплод виходить, потім ті рамки витягаю. Але не витягнув. І оце ж, собственно, сім'ю, вона сиділа зверху битком на восьми рамках, то я її зверху на неї поставив корпус з медом. І обов'язково, якщо хтось буде робити, подушку зверху, бо щоб тепло зберігалось і сім'я піднімалась угору. Це такі помилки. Там підсилив чистопородних маточок. І, собственно, дуже ще ні разу не підходив до міні-плюса, бо це новий вид донорів і зимівлі на нашій пасіки. Хочу подивитися, як вони тут що. Угу. А тут нікого нема. А чого? Тому що вони ще не піднялись, да?
О, да-да-да. Сидять файно. Хтось каже, заглядаєш, мішаєш бджілам зимувати, але по-другому ніяк. Ось видно каплі вже від пленки, пленку тільки що зняв. Днище. Тут заставні по бокам, внутрі хорошо. Тому вирішили цей матеріал використовувати, тому що залишилось багато його після мішків з цукром. Ціна була одинакова, що 5 кг брати, що 50 в посаді. Це був найближчий магазин до мене. Тому вирішили використовувати. Багато хто з пасічників бачив, що користуються цими мішками. Матеріал такий також пищовий, з-під цукру. Сан Саныч, знаю, у мене знайомий. Вчора пасічник приїжджав. Теж каже, що мішковину використовує. Ну, попробуємо, як воно. Сімейки в середньому десь 6-8, в шестирамочниках там 4-5 вулочок. Подивимось, що воно буде. Дай Бог, щоб у всіх було гарно все. В дереві всі взагалі сидять низько-низько. Блін, телефон щось не пойму. Пише по 2 минути, так невдобно. А тут всі в ППСах більше піднялося, чим в дереві. В дереві взагалі внизу. Це кардавашки сидять. Може, пчола помінялася, може ні. Таракани. Таракани. Все, не будемо їх трогати, бо лишній раз нагадувати. Ну, собственно, друзі, такі справи. Заберемо зараз віск наш останній. Прийдеться купувати за гроші вощину на слідчий сезон, тому що хлопцям на передову потрібні свічки, вони їх гріють. Такі справи. До речі, ще одне зауваження таке: багато мишей, тому я ось вже в третій раз понакладав, родича попросив, щоб понакладав через кожний ряд отрави, і вон лежить. Тому що мишви просто тьма. Мишей просто, ну блін, я не знаю, де вони, скільки їх понабиралося. Це просто жах. Тому будемо закінчувати, друзі. Якщо в кого є віск, в коментарі закріплю, напишу або під відео напишу адреси, куди можемо відправляти. Ми робимо в двох містах, це в Борисполі, робить жінка там Наталя і наш Володимир Бджоляр з Харкова. Тому таке коротеньке відео. Всім гарної зимівлі, переможемо, допомагаємо армію, чим можемо. Всім пока.